Колеги.
Так, Олена Романівна.
Круглова Ганна Іванівна. Батьки учня десятого класу підійшли до директора і почали вимагати негайно видати їм особову справу їхнього сина, бо, на їхню думку, педагоги ліцею не забезпечують якісний рівень освіти. На уроках у цьому класі постійний безлад, ніхто не вчиться і вони хочуть перевести його до якогось іншого закладу освіти, які мають бути дії директора ліцею. Відповідно до закону України про освіту, закону про захист персональних даних, які регламентують документообіг в закладах освіти, керівник закладу керується ними у разі виникнення даної ситуації. Перед тим, як надати особову справу законним представникам учня, повинні отримати з рук з батьків довідку, яка підтверджує, що інший заклад зарахує цю дитину до навчання. Тільки в такому разі і після заяви батьків директор надає особову справу. Як казала мудра людина, освіта не повинна бути теоретизованою. Директор запропонує, має запропонувати спільно з батьками, педагогами та учнями розглянути ситуацію саме в цьому класі, дослідивши справжній стан у даному колективі, а саме створити комісію, здійснити моніторинг, особисто відвідувати уроки, забезпечити психолого-педагогічний супровід і в результаті дослідження для всіх учасників надати певні рекомендації. Будучи на посаді директора, я спочатку оберу варіант номер два. Адже якщо є насправді така ситуація, то це будуть не останні батьки, які в майбутньому прийдуть до, за особовою справою. Все. Колеги, ми з вами ставимо оцінку. Перша у нас
Круглова.
Шершньова, та, що ви читали першу, це Шершньова, друга Круглова.
Шершньова. Так. Угу.
Оцінка від нуля до двох балів. нуль – це повне нерозкриття теми, два бали – повне і всебічне розкриття. Можемо ставити свої оцінки. Підписуємо обов'язково і надаємо секретарю. Так, так. Не Дніпро. Вихід на Дніпро, но нам краще в укриття.
Самі посходити Чорноморська
А то всі Дніпро.
Канал.
Тільки що Дніпро. Больше не фіксую. Ставимо руку на Дніпро. Все закінчиться вже.
Я готова.
Будь ласка.
Круглова Ганна Іванівна, середній бал два бали, і Шершньова Тетяна Євгенівна, середній бал один бал.
Обидві проходять у нас мінімум нуль п'ять до презентації своїх проєктів. Запишіть, будь ласка.
Прошу керівника депутати, будь ласка.
Шановні колеги, пані Тетяна отримала один бал, пані Ганна два. Забули про службу у справах дітей відповідно до інструкції з проведення розслідування булінгу. Все вказали. Єдине, що ну, я мушу вам прокоментувати, щоб ви просто розуміли, де була, була помилка. Ви обидві переходите до наступного етапу. Будь ласка, ну хто, будемо сірники тягнути? Хто перший? Хто сміливий? Дніпрі вибух. Все, долетіло. Ну що, давайте, давайте. Пані Ганна, почекайте. Пані Тетяна.